У нас промисловість випускає дезінфектори, потужні дезінфектори. Замітьте, я сьогодні жодного разу не сказав про антибіотики. Це сама вже крайня межа антибіотики, які можна використовувати в нашому бджільництві, з якими треба поводитися дуже і дуже обережно і з застереженнями, щоб вони не попадали в мед, тому що мед люди все-таки сприймають як один з найкращих природних лікувальних заходів. Такі препарати, які сьогодні зроблені для лікувально-профілактичних загодівель, це Біоконтакт Плюс, який ми вже продіагностували і використовуємо практично у бджільництві, такі як Апісеп, який надзвичайно ефективно працює по багатьох захворюваннях. І думаю, що, мабуть, комплекси вітамінні, які ми згодовуємо бджолам, той же ж А Пі Ві, там же ж є ще ці препарати Промотор Л, потім препарати, які використовуються ранньовесняної підгодівлі. Тобто комплекси, вітамінні комплекси збалансовані ми використовуємо для лікувально-профілактичних заходів. Якісь препарати діють. Хтось колись мені задавав питання, таке каже, от хлористий кобальт, ви колись розписували, розказували за хлористий кобальт. Ну, це один з компонентів, який можна використовувати для пролонгації утворення вітаміну бе дванадцять в організмі бджоли. А пролонгація вітаміну бе дванадцять, вона забезпечує наявність процесів в самому організмі бджоли, кращих обмінних процесів, і бджола за рахунок цього живе довше. Вважати, що якщо я додаю там хлористий кобальт і завтра мої бджоли мають жити два рази довше, це не так. Якщо я додаю вітаміни, і ви думаєте, що як ви додали якийсь комплекс там промотор, то вже бджоли ваші мають бути сильні, моцні, на слідуючий рік вам принести в два рази більше меду. Так не є. Так не є, так на це розраховувати не треба. Але запобігти прояву хвороб, які бджоли вам принесуть, а принесуть вони в кінці сезону.